Привіт, друзі! Це канал Geek Division, і сьогодні у нас на розгляді приквел до Гри престолів «Лицар Семи Королівств». Буду рада бачити ваші лайки, підписки та коментарі. Відео обіцяє бути довгим, тому наливайте собі чайку або чогось міцнішого, а ми починаємо. У «Лицаря Семи Королівств» є всі шанси стати одним з найкращих спін-оффів. Це одна з найтаємничіших історій, про яку ви, скоріш за все, не чули. HBO анонсувала цей спін-офф на кінець 25-го року, і справжні фанати вже чекають саме на цю історію. Далі я розкажу, чому вона така особлива. Події «Лицаря Семи Королівств» розгортаються по часу між Домом Дракона та Грою престолів. Це трилогія, яка складається з таких частин, як Лицар Бурлака, Присяжний меч і Таємничий лицар. Скоріше за все, HBO Max буде екранізовувати лише першу частину, яка складатиметься з 6 серій, і, ймовірно, внесе декілька змін, щоб додати непередбачуваності. Цікаво, що Райан Кандл і Вінс Джерардіс, ветерани продюсерства Гри престолів і Дому Дракона, будуть виконавчими продюсерами Лицаря Семи Королівств. Мартін також залучений як сценарист і виконавчий продюсер, що й не дивно. На даному етапі відомо вже про значну частину акторського складу. Найголовніше, що роль благородного сера Дункана Високого зіграє колишній професійний регбіст, який став актором Пітер Клеффі. Ви могли його бачити на другорядній ролі в серіалі «Вікінги». І він буде захищати короля Ейгона V Таргарієна, якого зіграє Декстер Сол Ансел, що грав юного Сноу у «Голодних іграх». Фінн Беннет зіграє безумного Аерона Таргарієна, другого сина принца Маекари Таргарієна та леді Діани Дейн, що стає основним антагоністом для головних героїв. Даніель Інгс, відомий за серіалом «Джентльмени», буде у ролі сера Лайонел Баратеона, спадкоємця Штормового краю за правління Дейрона II. Хоч повний трейлер ще не вийшов, а коли вийде, ми його обов'язково розглянемо в деталях, є короткий тизер, який теж дає нам уявлення, на що очікувати. Отож, події нового приквела відбуваються після 77 років від початку Танку драконів і за 89 років до першого епізоду Гри престолів. У Таргарієнів справи йдуть не дуже добре. Країна в занепаді через втрату майже всіх драконів. Громадянська війна вже закінчилась, але народ ще не заспокоївся і повсюду ще є хвилювання. Головний герой, сір Дункан Високий, разом зі своїм зброєносцем Егом відправляється у подорож Вестеросом. Вони бачать країну зсередини і таким чином детально і глибоко нам показують ситуацію серед народу, а також процес правління Ейгона. У цьому і є найбільша цінність, адже так детально внутрішню ситуацію в королівстві ми ще не бачили. Як нам обіцяють, історія має пролити світло на таємницю трагедії в літньому замку, яка пов'язана з ритуалом народження драконів. Відомо, що в цьому була задіяна магія, лісове полум'я та яйця драконів. Тут просто флешбек до Дейнеріс. Щоправда, в нинішній історії це все разом призвело до загибелі короля та принца. Така масштабна трагедія назавжди змінила історію Семи королівств і, звісно ж, вплинула на божевільного короля Ейріса, за якого настав кінець правління Таргарієнів. Отож, за таким бекграундом Лицар Семи Королівств має величезний потенціал та обіцяє бути дійсно крутим спін-оффом. Сюжет почнеться з першої зустрічі Дунка і Ега. Дунк – сирота з блошиного кінця, який мріяв і все робив для того, щоб стати справжнім лицарем. Дунк не є найрозумнішим персонажем.
Проте це вольовий та сильний характер, що здатен пройти крізь будь-які перешкоди та лишитись вірним своїм принципам. Він був зброєносцем старого Сіра Арлана, який вже й сам посвятив у лицарі Дункана. На початку історії Дунку всього 16, але взявши на роль Пітера Клефі, якому вже 28, HBO хоче додати йому віку в цій історії, як вони вже робили неодноразово. Є легенда, що Брієна Тарт є потомком Дункана Високого, і між ними явно промальовується певна схожість. Про це натякав сам сір Джордж Мартін і лишив нам пасхалки у книгах по типу гербу Дунка – зірка, що падає на фоні заходу сонця. Брієна теж обрала собі такий герб, бо бачила його в дитинстві в зброярні. А щодо Ега, думаю, ні для кого не є таємницею, що він є представником з роду Таргарієнів. Справжнє ім'я, яке він приховує, Ейгон П'ятий. Він ще дитина, але в майбутньому виросте в великого правителя, який буде змушений зустрітися з нормальним таким тиском проти його влади. Його особливість у доброті та кмітливості. А під час пригод з Дунком він дізнається, як живе простий люд у королівстві. Це здорово повпливає на його майбутнє і на його манеру правління. Він дасть народу нові права, які захищатимуть їх землі та дадуть певну незалежність від лордів. І як неочікувано, звісно ж, це не сподобається лордам. Впродовж свого правління Ейгон бачитиме перспективу правління та повернення могутності Таргарієнів лише у поверненні драконів у цей світ. Особистість Ейгона V є надважливою у сюжеті майбутнього для Гри престолів. Лицар Семи Королівств нам покаже становлення його особистості з малих років і перспективи на його подальший розвиток. Незважаючи на те, що по часу історія Лицаря Семи Королівств знаходиться між Домом Дракона та Грою престолів, ми все ж побачимо знайомих персонажів звідти. Щоправда, небагато. Мейстер нічної варти Чорного замку Еймон, старший брат Ейгона, третій брат по старшинству, а Ейгон якраз четвертий. Брати були дуже близькі в дитинстві. Саме Еймон придумав брату кличку Ег. До речі, під час подорожі з Дунком Егу доводилось збривати волосся, щоб не розкривати свою особистість. Як нескладно догадатись, він власник білого волосся Таргарієнів. Про дитинство Еймона Таргарієна ми знаємо мало з Гри престолів. Він сам каже, що йому вже більше 100 років, а події Лицаря Семи Королівств відбуваються за 89 років до першого епізоду Гри престолів. Отже, на момент історії про лицаря йому буде десь 11. Проте, судячи з того, як набирають акторський склад, йому трошки додадуть років у приквелі. Що стосується Дому драконів, то ми побачимо не центрального персонажа. Це буде Брінден Ріверс, Триокий Ворон. Брінден Ріверс народився бастардом короля Ейгона IV та його коханки леді Меліси Блеквуд, що робить його правнуком Рейніри та Деймона з Дому драконів. Події Лицаря Семи Королівств відбуваються одразу по повстанню Блекфайра. Воно почалось після того, як Ейгон IV, спойлер, Ейгон найгірший, вирішив визнати всіх своїх бастардів перед своєю смертю. Брінден Ріверс підтримав Дейрона II, який був народжений законним сином Ейгона, але пліткували, що він був сином Еймона Таргарієна.
Брінден росте до посади десниці короля, але в кінці кінців відправиться в нічну варту, а потім і зовсім за стіну, щоб стати триоким вороном, і вже в майбутньому передасть свої знання Брану. Це робить його єдиним персонажем з Гри престолів, який буде у кожному приквелі та спін-оффі. Можливо, це звучить трохи заплутано, але не варто цього боятись. Сама по собі історія Лицаря Семи Королівств дуже нескладна. Герої досліджують, як повстання та їх наслідки вплинули на Вестерос зсередини. Не буде важкої політичної плутанини, а буде історія подорожей двох персонажів, ріст цих персонажів. Це дає неочікувану картину подій після звичних Гри престолів та Дому драконів. Це перший серіал з історії Мартіна, де не буде війн, лише повстання. Також історія про лицаря буде коротшою по часу. Є ще певні побоювання того, що Лицар Семи Королівств може заспойлерити нам фінал Дому драконів. Це, звісно, адресовано тим, хто книги не читав, бо їм вже нічого боятись. Особисто з мого спостереження, Дім драконів поступово відходить від оригінальної історії, тому і фінал вони можуть максимально змінити. Отож, на Лицаря Семи Королівств є великі надії, і очікується це як ковток свіжого повітря у жаркий день. Думаю, вже скоро ми побачимо трейлер і буде що обговорити далі. Серед останніх новин Джордж Мартін вже переглянув усі 6 епізодів та поділився хорошим відгуком про них. Два останні ще поки в черновому варіанті, але тим не менш це показує нам, що достойний наступник для Гри престолів уже майже готовий, і ми маємо побачити його до кінця 25-го року. Мартіну також сподобались актори, яких відібрали на головні ролі. Ще він заявив, що історія про Дункана та Ега його улюблена. Щиро цьому радію. Буду рада бачити ваші коментарі з вашими очікуваннями від майбутнього серіалу. Не забувайте ставити лайки для підтримки та просування цього відео. До нових зустрічей! Па-па!